Рік тому на Чернігівщині тривали запеклі бої. Рашисти намагалися взяти під контроль Чернігів. Задля того вони оточували місто з різних напрямків. Один з них пролягав через Лукашівку. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська підійшли до села та почали вести обстріл по українським позиціям. Зав'язався бій. Той страшний день згадують працівниці фермерського господарства «Роса», приміщення якого опинилося на лінії вогню. Прийшовши на роботу зранку, вони одразу потрапили під обстріл.
Отут. Отут я була із дояркою, з однією, а туточки за стовбом сиділа на цьому друга доярка сиділа тут, а там син був.
Сім з половиною годин вони провели лежачи. Спочатку на бетоні, потім на мішках. Навколо все гриміло, сипалось та руйнувалося. Рашисти вели прицільний обстріл по фермі та навколо.
І телиці, і корови, і телята, багато було скоту, багато було. Але, можна сказати, почти половина вся накрилась. Моя партія вся була побита, тому що ми там лежали, да хлопчики вбігали, каже, чия права сторона, половину коров вже нема, вже вони, каже, побиті є. І там вже у дирки були в стіні, як вони стріляли, так побили корови воду і все там, це ужас був. Ми б і до тридцятого лежали, якби не прийшов мій чоловік із сином по нас. Отак зробилась така тишина, тихо-тихо. Я й кажу, а український, ну, який він там по званню, не знаю, стояв. І каже, ну, якщо будуть русські йти, щоб знали, що красна пов'язка на ногах. І щоб не обзивались, навіть і не ворухнулись, тому що вони спочатку стріляють, а тоді, каже, дивляться. О, ну, ми і лежимо мовчки. Я кажу, хтось іде. Дівки, так, каже, хтось іде. Ідуть, я чую, аж мій чоловік і каже, навірно, всі повбивані. Нема ніде нікого, каже. Сюди приходить, аж ми вилазимо дотуль.
Дорогою додому вони побачили руйнування та вбитих українських військових.
Нас вивели в обіда у три часа. Так ми вже виходили відсюль тудою, так вже у нас там коло погреба на углу стояли їхні машини і там пушки такі з великими тими дулами. Ми думаємо, зараз як бахне, аж вони, правда, нас і не зачепили. Бо ми поміж кошарами, поміж, поміж кошарою туди зразу заховали і пішли туди, за, до башні туди. Ну, вже урагани в землі, і дирки були, йшли, як вони ж по фермі, мабуть, лупили, так то дольоти були, то перельоти. Ну, коротше говоря, ми вже виходили, так зерновий вже розбитий був, вже плити лежали, коровник вже побитий був. І з тієї сторони трактор був, вже прийшов воєнний, так каже, розбитий. І там вода, каже, бежить вже коровник, затоплює водою, так син перекрив у погреб, де вже йшли, так і мертві лежали, розстріляні хлопці, розбуті, роздіті. І, і гроші наші валялися кругом у притул. Считайте, з сусіднього села зять, так впритул розстріляний був, вже лежав.
Пані Валентина каже, хоч і пройшов вже рік, від спогадів і досі стигне кров.
Ми йшли сюди, ось поза фермою, дорогою, там є дорога, називається Кринка, там два солдати наші вбиті було. Один лежав у сосонках, а другий в раву сидів уже так схилений, що Наташин син і каже, не див... ідіть і дивіться тільки під ноги, не дивіться по сторонах. А яке ж уже їхні рюкзачки були витрушені, таблеточки валялися, гроші які, там полотенце, ложка, чашка, мисочка і, і боси вже. Вже розбуті були. Вже були розбуті.
Пізніше одяг та взуття українських військових місцеві жителі бачили вже на рашистах.
Ходили вони в, у, у чому попало, де в кого що, де в кого кросовки зняли, бо приїхали вони у плащах А З К, резинові чоботи і перчатки резинові. Усі у їх така форма була. Потім почали по селу ходити, почали наших хлопців, коли повбивали, вони зразу їх поразували.
Пані Алла з сином добиралася додому перебіжками з одного підвалу в інший. У свій двір вони дійшли вже десятого березня. Утім, виявилось, що й їх дім був зайнятий окупантами.
десятого числа нас забрали, у погреб посадили, десятого числа його виводили на розстріл. Той командир їхній Раз становив на ноги, розстрілював, а ми, я в по- мене в погребі держали. Потім три дні держали в погребі, випускали тільки на, по нуждах. А потім е, через три дні, після того, як ми, считай, вийшли з погреба, днів через понапивались вони, і вечором його забрали, сха- позвали, він пішов до їх. І вони почали над ним допитувати його. Так порізали на, на стегні сухожилля, е, ногу пробили ножом той, він с- падав, без сознання лежав. Ну, при- поки вони прийшли, начальство їхнє там, їх було там багато у нас БТРів в сусідньому дворі е, сиділо. Так, е, считайте, забрали його, не дали да- дарі- е, зарізати. Випустили його, він помаленьку додому прийшов, сутки кров'ю заходив.
На фермерському господарстві рашисти також похазяйнували. Корів, які вижили після обстрілів, різали собі для їжі. Інструменти та цінні речі також вкрали.
Скот різали тут аби той на поддонах голови, шкури лежали. Отут у нас а тоді кажуть, с- с- той, люди бачили, як биков із нашої ферми за роги танками тягали. Каже, наблюдають, як бистренько, бистро, считайте, приїхали на ферму, то, значить, теля зарізали. Якщо вже довше, значить, корову ріжуть. Або той. Вже люди наблю- наблюдали за ними, считайте, з того, що дивилися, що вона. Ну, це багато скоту у нас порізали. І тільних коров порізали з телятками, лежали рядом телятка.
Ці дні були найкривавіші та найстрашніші як для мешканців, так і для українських військових, адже сили рашистів переважали і у кількості, і у техніці. Після запеклих боїв довелося відступити. двадцять один день жителі Лукашівки перебували в окупації, доки нашим військам вдалося вигнати окупантів. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року місцеві жителі та родини загиблих військових вшанували пам'ять полеглих біля зруйнованої церкви, де тепер встановлений пам'ятний хрест.